Вправа номер триста сорок сім. Доведіть тотожність. Перепишемо. А квадрат плюс Б квадрат мінус С квадрат мінус, відкриваємо дужечку, Б квадрат плюс С квадрат мінус А квадрат плюс, відкриваємо дужечку, С квадрат мінус А квадрат. Потрібно довести, що цей вираз буде тотожно рівний А квадрат мінус С квадрат. Перетворимо його. Для цього відкриємо дужечки. Перепишемо. Дорівнює, відкриваємо дужечки. Буде А квадрат плюс Б квадрат мінус С квадрат. Другу дужечку змінюємо знак на протилежний, мінус Б квадрат, мінус С квадрат, плюс А квадрат. Третю дужечку переписуємо. Плюс С квадрат мінус А квадрат. Дорівнює. Так, зводимо подібні доданки. А квадрат плюс А квадрат мінус А квадрат. Буде дорівнювати два а квадрат мінус А квадрат, залишається А квадрат. Б квадрат мінус Б квадрат скорочуємо. Мінус С квадрат, мінус С квадрат плюс С квадрат. Мінус С квадрат та С квадрат скорочуємо і отримуємо мінус С квадрат. Ми довели, що а квадрат мінус С квадрат є тотожно рівному а квадрат мінус С квадрат. Номер два. чотири мінус три а квадрат мінус а квадрат плюс сім плюс два а квадрат мінус мінус два а квадрат плюс одинадцять дорівнює нулю. Відкриємо дужечки. Отримаємо чотири мінус три а квадрат мінус а квадрат плюс сім плюс два а квадрат мінус, змінюємо знак на протилежний, плюс два а квадрат мінус одинадцять дорівнює нулю. Зводимо подібні доданки. Мінус три а квадрат мінус а квадрат буде мінус чотири а квадрат, плюс два а квадрат – це мінус два а квадрат, та плюс знову два а квадрат – це буде нуль а квадрат. Скорочуємо. чотири плюс сім – одинадцять, мінус одинадцять буде нуль. Отже, ми довели, що ці вирази тотожно рівні.
Номер три. Х у кубі плюс чотири х в квадраті мінус х плюс шість плюс одиниця плюс х мінус х у кубі. Потрібно довести, що цей вираз дорівнює чотири х квадрат мінус п'ять. Відкриємо дужечки. Отримаємо х куб плюс чотири х квадрат мінус х мінус шість плюс одиниця плюс х мінус х в кубі. Зведемо подібні доданки. Х куб та мінус х куб скорочуємо. У нас залишається чотири х квадрат. Далі мінус х та х скорочуємо. Що в нас ще залишилося? Числа мінус шість та плюс один – це буде мінус п'ять. Отже, ми довели, що чотири х квадрат мінус п'ять дорівнює чотири х квадрат мінус п'ять. Номер триста сорок вісім. Доведіть тотожність. Перепишемо. чотири а квадрат мінус дужечка шість а квадрат мінус два а б плюс дужечка три а б плюс два а квадрат. Потрібно довести, що все це дорівнює п'ять а б. Відкриємо дужечки. чотири а квадрат мінус шість а квадрат, мінус на мінус плюс, плюс два а б, плюс три а б, плюс два а квадрат буде дорівнювати. Зводимо подібні доданки. два а квадрат мінус шість а квадрат плюс чотири а квадрат мінус шість а квадрат плюс два а квадрат. Це буде шість а квадрат мінус шість а квадрат. Скорочуємо. два а б плюс три а б буде дорівнювати п'ять а б. Тотожність доведено. Номер два. дев'ять х в шостому мінус чотири х куб мінус х куб мінус дев'ять мінус вісім х в шостій мінус п'ять х в кубі. Потрібно довести, що це дорівнює х в шостій плюс дев'ять. Відкриємо дужечки. дев'ять х в шостій мінус чотири х в третій. Змінюємо знак на протилежний, буде мінус х в кубі плюс дев'ять мінус вісім х в шостій плюс п'ять х в кубі.
Дорівнює. Зведемо подібні доданки. дев'ять ікс в шостій мінус вісім ікс в шостій. Це буде х в шостій. Мінус чотири ікс куб мінус х куб плюс п'ять ікс куб. Мінус п'ять ікс куб плюс п'ять ікс куб скорочуємо. Отримаємо плюс дев'ять. Тотожність доведено. Номер триста сорок дев'ять. Знайдіть значення виразу. Дивіться, спочатку нам потрібно відняти два многочлени. Для цього перепишемо п'ять а в кубі мінус двадцять а квадрат мінус чотири а куб мінус вісімнадцять а квадрат. Спростимо цей многочлен. Відкриваємо дужечки. У нас буде п'ять а в кубі мінус двадцять а квадрат мінус чотири а в кубі плюс вісімнадцять а квадрат. Дорівнює. Зведемо подібні доданки. п'ять а куб мінус чотири а куб. Це у нас буде просто а куб. Мінус двадцять а квадрат плюс вісімнадцять а квадрат. Це в нас буде мінус два а квадрат. А тепер підзна-, підставимо значення а. А дорівнює мінус три. Перепишемо. Мінус три в кубі мінус два помножене на мінус три в квадраті. Коли ми підносимо до степеня, який є непарним, чи отримаємо від'ємне число. Тобто мінус три піднесене до куба, це буде мінус три в кубі. А коли ми підносимо до степеня парного числа, це буде мінус три в квадраті, це буде додатнє число, це буде мінус два помножене на три в квадраті. Дорівнює. Мінус три в кубі – це двадцять сім, мінус два помножене на три в квадраті на дев'ять, це буде дорівнювати мінус двадцять сім мінус вісімнадцять. Це буде дорівнювати мінус сорок п'ять. Наступний вираз. Так само спочатку спростимо чотири бе квадрат мінус дужечка сім бе квадрат мінус три бе це плюс три бе квадрат мінус сім бе це. Відкриємо дужечки. чотири бе квадрат мінус сім бе квадрат плюс три бе це плюс три бе квадрат мінус сім бе це. Дорівнює. Зведемо подібні доданки. чотири бе квадрат мінус сім бе квадрат плюс три бе квадрат, сім бе квадрат мінус сім бе квадрат скорочуємо.
Далі три бе це мінус сім бе це буде мінус чотири бе це. Тепер підставляємо значення. Мінус чотири. Замість b підставляємо мінус одну п'яту, яку я запишу у вигляді дробу. Це буде мінус три других, помножене на чотири. Мінус на мінус дає плюс. чотири помножене на три других, помножене на чотири. два та чотири скорочуємо, залишається два. два помножене на три – шість, помножене на чотири – двадцять чотири.